У кожному селі, де є хоч невелике господарство, питання зберігання зерна й кормів стоїть на першому місці. Здавалося б, зібрав урожай, насипав у мішки чи бункер, поставив у сараї – і все. Але справжній господар знає: зібрати – це тільки половина справи, головне – зберегти, бо недогляд у сховищі може обернутися великими втратами, а іноді навіть бідою. Одного ранку заходиш у комору, а там зерно попсоване мишею, засмерділося пліснявою, або в кормі для худоби завелася міль. Такі речі не лише шкодять кормам, а й можуть викликати хвороби у тварин, зіпсувати цілий рік праці. Саме тому перевірка сховищ повинна бути не разовою справою, а постійною звичкою. Правильне зберігання зерна – це своєрідна наука, яку селяни вивчали поколіннями. Ще наші діди казали: добре сховище годує двічі. І справді, якщо зерно сухе, прохолодне, не вогке і не заражене комахами, воно може лежати роками. Але варто лише нехтувати правилами, і волога, гризуни чи міль зроблять свою чорну справу. У селі часто буває, що господар після збору врожаю поспішає до інших робіт: то копати картоплю, то лагодити дах, а зерно стоїть як є. А через місяць дивиться: уже темні плями, запах сирості, на дні клубочиться миша. І тоді починається справжня боротьба, якої можна було уникнути, якби з самого початку все було перевірено і зроблено як слід. Перевірка сховищ – це не просто подивитися на мішки, це уважне обстеження кожного куточка: стін, підлоги, вентиляцій, дверей. Якщо десь є щілина, туди знайде дорогу і миша, і холод, і волога. Добрий господар ще восени, перед засипанням зерна, проходиться все, замазує тріщини глиною або цементом, підсушує приміщення, білить вапном, щоб убити цвіль і грибок. У давнину часто навіть димом з полину чи ялівцю обкурювали комору, щоб не заводилися жуки й міль. Бо запах цих трав відлякує шкідників краще, ніж багато сучасних засобів. Важливо розуміти, що кожне зерно – це живий організм, у ньому йде дихання, хоч і повільне. Якщо зерно сире, у купі піднімається температура і починається процес псування. Спочатку ніби нічого не видно, але всередині купи зароджується пліснява, потім зерно темніє, стає гірким на смак, з'являється неприємний запах. Якщо таке дати худобі, буде розлад, хвороба, зниження надоїв чи приросту.
Тому господар, який справді цінує свій труд, повинен не лінуватися і час від часу перевіряти не лише верхівку, а й середину насипу, обережно зачерпуючи зерно відрами чи лопатою. Важливо також мати простий прилад для вимірювання вологості. Сьогодні такі є в кожному господарському магазині. А старі люди раніше визначали вологість на дотик. Якщо зерно ламається легко, то сухе, якщо гнеться і прилипає до пальців, сире, треба сушити. Не менш важливо контролювати температуру в сховищі. Узимку зерно має бути прохолодним, тоді воно спить і не псується. Якщо ж температура піднімається, особливо у великих купах, це сигнал, що йде процес самозігрівання. У такому разі зерно треба ворушити, пересипати, щоб воно провітрилося і охололо. Раніше селяни для цього мали спеціальні совкові лопати або навіть просто руками перемішували невеликі запаси. Зараз можна користуватися вентиляторами чи простими повітряними трубками, які пропускають через купу холодне повітря. Окреме питання – це гризуни. Миші й пацюки – справжнє лихо будь-якого сховища. Вони не лише з'їдають зерно, а й псують його своєю присутністю, залишаючи послід і запах. Через це зерно стає небезпечним навіть для курей. Щоб не дати їм доступу, треба не просто ставити пастки, а закривати всі можливі шляхи проникнення. У хорошому сховищі не має бути щілин біля дверей чи в підлозі, а мішки краще ставити не прямо на землю, а на дерев'яні піддони або дошки. Також корисно тримати у дворі кота – це найстаріший і найефективніший засіб, який ніколи не підводить. Бо коти не лише ловлять мишей, а й самою своєю присутністю тримають їх подалі від господарства. І нарешті слід пам'ятати про чистоту. Навіть найміцніше зерно зіпсується, якщо в сховищі бруд, пил і залишки торішніх кормів. Кожен сезон треба починати з прибирання. Винести все, вимести павутину, обмести стіни, перевірити підлогу. Старі господарі казали: чиста комора – половина врожаю. І це правда. Бо чистота – перший ворог цвілі, грибка і молі. Коли все сухе, свіже й провітрене, жоден шкідник не приживеться. Перевірка сховищ – це не формальність, а звичка, яку варто мати кожному. Адже зерно – це праця, час і надія родини на зиму. Хто вміє його зберегти, той ніколи не буде бідувати. Щоб сховище для зерна і кормів служило довго і надійно, його треба не лише збудувати, а й постійно перевіряти. Бо навіть найкраща споруда не захистить від біди, якщо господар не приділяє уваги дрібницям.
Основне правило – чистота, сухість і порядок. Усе починається з підготовки. Перед засипанням зерна приміщення треба висушити, вимести, обробити від шкідників. Якщо цього не зробити, цвіль і комахи залишаться від попереднього року і швидко перейдуть на новий урожай. Найкраще влітку, коли спекотно, повністю вивільнити комору, відкрити двері, вікна, дати сонцю і вітрові, просушити все до останнього куточка. Стеля, підлога, балки – усе треба обмести, бо саме там часто ховається міль чи жук-ковалик. Потім приміщення білять вапном, іноді з додаванням кухонної солі чи мідного купоросу. Такий розчин добре знищує грибки і спори цвілі. Коли приміщення готове, треба перевірити його вентиляцію. Без повітря жодне зерно довго не пролежить. Якщо у вас невелика комора, достатньо невеликого віконця або решітки під дахом, щоб повітря вільно циркулювало. У великих сховищах, особливо якщо зерно насипане товстим шаром, слід мати вентиляційні труби, прості металеві або пластикові стояки з отворами, через які проходить повітря. Раніше селяни для цього клали у насип глиняні або дерев'яні труби, а зверху прикривали їх сіткою, щоб не залізли миші. Це простий, але дієвий спосіб уникнути самозігрівання. Раз на кілька тижнів треба перевіряти, чи не забилася вентиляція, чи не накопичився конденсат. Важливим моментом є контроль вологості. Зерно любить сухість, і навіть кілька відсотків зайвої вологи можуть спричинити плісняву або злежування. Сучасний господар має під рукою вологомір – простий прилад, що показує точний відсоток вологи. Але якщо такого немає, можна скористатися старими методами. Наприклад, у селах часто брали пригорщу зерна, клали її у гарячу сковороду. Якщо воно тріскає і лускає, значить сухе, якщо шипить і темніє, у ньому ще забагато води. Інший спосіб – стиснути зерно в долоні. Якщо воно сиплеться і легко розсипається, усе гаразд, якщо ж збивається грудкою, треба сушити. Такі перевірки варто робити не лише перед засипанням, а й у процесі зберігання, особливо після відлиг чи дощових періодів. Температура у сховищі – ще один важливий показник. Оптимальна – від плюс 5 до плюс 115 градусів. Коли тепліше, активізуються комахи, а коли занадто холодно, може з'явитися конденсат, який потім перетвориться на вологу. У великих засіках господарі ставлять термометри або датчики на різних рівнях біля підлоги, посередині насипу і зверху. Якщо різниця температур більше ніж 5-7 градусів, треба ворушити зерно, перемішувати, щоб вирівняти температуру.
У маленьких господарствах це можна зробити вручну: перекладати зерно з мішка в мішок, розкидати тонким шаром і дати йому подихати. Зерно, як людина, коли задихається, починає хворіти. Тепер про захист від мишей, пацюків і комах. Миші можуть прогризти майже все: і мішок, і дерево, і пластик. Тому головне не дати їм шансу потрапити всередину. Для цього треба закладати всі щілини металевою сіткою або цементом, перевіряти двері, щоб щільно прилягали до порогу. Корисно насипати навколо приміщення смужку з дрібного щебеню чи битого скла. Гризуни не люблять ходити по гострому. Усередині можна розставити механічні пастки або ящики з зерном, змішаним із спеціальними препаратами. Але треба бути обережним, якщо в дворі є домашні тварини чи діти. Краще обирати безпечні засоби, наприклад, ультразвукові відлякувачі або народні способи, запахи м'яти, полину, бузини, часнику. Старі люди клали гілочки полину по кутах комори, і миші туди не заходили цілу зиму. Що стосується молі й жуків, то вони з'являються там, де тепло й затхло. Тому перше правило – частіше провітрювати і не тримати поруч із зерном нічого вологого. Якщо сховище велике, можна раз на місяць робити легке димлення, підпалити на металевій тарілці трохи сухої трави або спеціальних димових шашок від комах. Але після цього обов'язково провітрити, щоб не залишалося запаху. Також корисно розкладати по кутках мішечки з лавровим листом, м'ятою, хмелем або сушеним хроном. Усі ці запахи відлякують міль і жучків. Головне – не чекати, поки шкідники заведуться, а діяти наперед. Не варто забувати і про порядок у сховищі. Зерно не слід зберігати впритул до стін чи на вологій підлозі. Краще зробити невеликі проходи між мішками, щоб можна було перевіряти їхній стан і забезпечити циркуляцію повітря. На підлогу кладуть дерев'яні решітки, дошки або піддони. Якщо зерно в мішках, треба, щоб воно не торкалося стін, інакше може з'явитися волога і пліснява. Раз на кілька тижнів мішки треба переставляти місцями, щоб нижні не злежувалися. У великих господарствах для цього користуються спеціальними совками або лопатами, а в малих – звичайною відерною лопатою, але роблять це регулярно.
Ще один важливий момент – освітлення. У темряві легше ховаються гризуни і комахи. Добре, коли у сховищі є віконце або лампа, яку можна вмикати під час перевірки. Усі перевірки треба проводити не рідше, ніж раз на 2 тижні взимку і частіше восени чи навесні, коли міняється температура. Якщо десь з'явився запах сирості або плями на зерні, треба відразу діяти: розсипати зерно, просушити, очистити приміщення. Пам'ятайте, регулярна перевірка сховищ – це не зайва морока, а запорука спокою. Краще витратити годину на огляд, ніж потім втрачати все, що було вирощено працею і потом. Бо, як кажуть у народі, хто зерно береже, той і зиму переживе. У кожному селі знайдеться старий господар, який розповість, як колись берегли зерно без усяких сучасних приладів. Раніше не було ані електронних вологомірів, ані вентиляторів, а зерно лежало роками – сухе, свіже, пахуче. І не тому, що тоді воно було якесь інше, а тому, що люди ставилися до всього з розумом і повагою. Наші діди й прадіди знали: зерно не любить поспіху, не терпить бруду й вологи. Кожна родина мала свої прийоми: хтось сипав зерно в дерев'яні бочки, хтось зберігав у полотняних мішках, хтось просто в коморі на дошках, але всюди було чисто, сухо і провітрено. Навіть найменший господар перед засипанням обов'язково кропив стіни і підлогу вапняним розчином, а потім кілька днів сушив приміщення. Так готували комору, ніби до великого свята. У давнину для захисту від мишей і молі використовували прості, але дуже дієві речі. Наприклад, у кутах клали гілочки полину або м'яти. Полин мав не лише різкий запах, який відлякує шкідників, а й особливу силу, його вважали оберегом дому. Часом у зерно додавали кілька сухих стеблин м'яти чи лаврового листя, особливо якщо воно лежало в мішках. Цей запах тримав комах подалі. У деяких селах також клали у комору шматки сушеної шкіри з котячого хутра. Вважалося, що миші обходять такі місця стороною. А ще ставили в коморі глиняні глечики з попелом, бо попіл добре вбирає вологу, особливо в сирі дні. Хоч це здається дрібницею, але такі прості засоби часто рятували від великих втрат. Цікавим є й спосіб перевірки зерна, який застосовували наші бабусі. Вони брали жменю пшениці чи ячменю, клали в полотно і тримали біля печі або на сонці. Якщо зерно темнішало чи липло, значить, у ньому надлишок вологи.
Якщо залишалося світлим і сипким, можна спокійно зберігати. У тих, хто мав більше запасів, часто був спеціальний засік – дерев'яна скриня без щілин із подвійним дном. Туди насипали зерно шаром, а зверху посипали тоненьким шаром сухого піску або солі. Це стримувало появу комах і поглинало зайву вологу. У великих дворах обкурювали зерносховища димом від сушених трав, полину, ялівцю, хвої. Такий дим мав сильний запах і діяв як природний дезінфектор. Цей метод досі можна застосовувати, особливо якщо не хочеться користуватися хімією. Звичайно, тепер часи змінилися, і сучасне господарство має інші можливості. У багатьох господарів є датчики температури, автоматичні вентиляційні системи, термометри та гігрометри, які самі показують, коли щось не так. Але, як показує практика, навіть сучасні прилади не замінять уважного ока господаря. Бо техніка може зламатися, а людина завжди відчує запах сирості, почує шум у стінах, побачить дрібну мишачу доріжку чи слід пилу на зерні. Уміння помічати такі дрібниці – це і є справжнє господарювання. Є багато випадків, коли люди, поклавшись на автоматику, втрачали половину запасів. Наприклад, у одному господарстві фермер поставив датчики вологи, але не перевіряв їх кілька тижнів. У цей час через мікротріщину потрапила вода, і частина зерна запліснявіла. А інший чоловік, старий господар із села, просто раз на кілька днів відкривав двері комори, нюхав повітря і заглядав у зерно рукою. Коли відчував легку теплоту або запах, відразу ворушив насип, і його зерно стояло цілу зиму, як щойно з поля. Це ще раз доводить, що уважність і досвід часто важливіші за нові прилади. Є й сучасні народні прийоми, які поєднують старе й нове. Наприклад, дехто ставить у коморі пластикові пляшки з прожареною сіллю або силікагелем, вони вбирають вологу, як колись попіл. Інші розставляють по кутках банки з м'ятою чи лавровим листом, а зверху накривають марлею. Це природний ароматизатор і відлякувач для комах. Деякі господарі використовують котячий пісок або гранули для поглинання вологості, теж сучасний варіант старої ідеї. Навіть найпростіші способи, якщо робити їх постійно, дають гарний результат. Старі люди також навчали: зерно треба любити, як хліб, бо хто зневажає зерно, тому й хліб не пахне. Тому вони ніколи не залишали в коморі зерна впереміж із сміттям або поламаними колосками.
Перед засипанням обов'язково просівали його через решето або сітку, щоб забрати полову, пил і дрібні домішки. Вважалося, що чисте зерно дихає легше, а отже, довше лежить. І це справді так. Пил і полова затримують повітря, створюють сприятливі умови для плісняви. А отже, звичайне просіювання – це вже запобігання проблемам. Ще одна цікава народна порада – не тримати зерно занадто довго без руху. Кожні 2-3 місяці його треба ворушити або пересипати. Раніше це робили всією родиною. Батько підкопував зерно лопатою, діти носили відрами, а мати стежила, щоб не залишалося вологих грудок. Під час цієї роботи також вичищали стіни, прибирали сміття, оглядали кути. Тоді й миші не заводилися, бо постійний рух і шум відлякує їх. Зараз це роблять рідше, але все одно той, хто хоч раз перемішав зерно, бачить різницю. Воно стає свіжішим, легше сиплеться, має приємний запах. У старих хлівах і коморах часто можна було побачити котів. Не випадково казали: де кіт спить, там мишей нема. Кіт у господарстві був не лише сторож, а й показник чистоти. Якщо кіт не хоче заходити в комору, значить, там є запах плісняви або гнилі. Тварини це відчувають краще за людей. Деякі господарі навіть спеціально заводять кількох котів: одного для хліва, іншого для зерна. Кіт не просто ловить мишей, а й залишає свій запах, який гризуни не переносять. Це природна, безпечна охорона, перевірена сотнями років. Отже, старі методи і сучасні підходи мають одну спільну основу – уважність і регулярність. Тоді як наші предки користувалися травами, попелом і котами, нині ми маємо прилади і засоби. Але мета одна – зберегти зерно від вологи, цвілі, мишей і молі. І хто поєднує ці знання, той завжди має міцний запас і спокій у душі. Бо не дарма казали старі: хто дбає про сховище, той дбає про завтрашній хліб. Зберегти зерно – це не лише зберегти врожай, а й зберегти власну працю, спокій і добробут родини. У кожному господарстві зерносховище є серцем запасів, і від його стану залежить, як проживе зиму і людина, і худоба. Тому головна порада кожному господареві – не відкладати перевірку сховищ на потім. Бо будь-яку біду легше попередити, ніж потім боротися з її наслідками. Скільки разів уже бувало: восени все ніби гаразд, зерно свіже, сухе, пахне новим хлібом. А взимку раптом у кутку з'являється пляма цвілі, запах затхлості або хрускіт мишей. І тоді людина мусить витрачати час і сили, щоб рятувати залишки.
А якби зробила кілька простих речей завчасно, то й проблеми не було б. Перш за все, завжди треба пам'ятати про три головні речі: сухість, чистоту і рух. Зерно не любить застою. Його треба періодично ворушити, перевіряти руками, слухати, як воно сиплеться. Якщо сиплеться легко, шелестить, значить живе, свіже, здорове. Якщо сиплеться глухо або липне, щось не так, треба діяти. Не полінуйтесь відкрити комору, навіть якщо на дворі холодно чи сніг. Кілька хвилин свіжого повітря часто роблять більше, ніж будь-які хімічні засоби, бо головне – не дати вологі і затхлості взяти гору. Вологість – найпідступніший ворог. Її не видно, не чути, але вона руйнує все зсередини. Тому перевіряйте зерно після кожного періоду сирої погоди. Якщо стоїть туман, дощ чи різкі зміни температури, волога проникає навіть у найкраще закрите приміщення. Добре, коли у сховищі є термометр і вологомір, але навіть без них господар може все відчути. Запах сирості, волога стіна, важке повітря – це вже знак. І тут не можна чекати. Треба провітрити, відкрити вентиляцію, можливо, навіть висипати частину зерна, розкласти його тонким шаром на сонці або біля печі. Краще день попрацювати, ніж потім викидати половину запасів. Другий ворог – гризуни. Миші не зникають ніколи, вони просто чекають нагоди. Тому перевіряти треба не лише зерно, а й усі кутки, пороги, місця під дошками. Варто мати запас пасток або відлякувачів, але не менш важливо тримати порядок. Миші люблять сміття, недоїдки, залишки кормів, де можна сховатися. Якщо все чисто, їм ніде жити. Корисно тримати поблизу кота не як розвагу, а як працівника двору. Кіт – це природний охоронець, і його присутність уже сама по собі відганяє шкідників. Недарма в народі казали: без кота й зерно не стоїть. Третє – чистота сховища. Це не просто естетика, це основа збереження. У брудному запиленому приміщенні завжди більше шкідників і цвілі. Тому перед кожним сезоном обов'язково треба робити генеральне прибирання, вимести старе зерно, пил, павутину, просушити, побілити. Якщо є можливість, продезінфікувати димом або слабким розчином мідного купоросу. Так ви знищите все, що могло залишитися з минулого року. І тоді новий урожай лежатиме спокійно, без страху. Не забувайте також про порядок у розміщенні запасів. Мішки не мають стояти впритул до стіни чи підлоги, між ними повинно бути трохи простору, щоб повітря проходило вільно. Якщо зерно в насипу, залишайте проміжки для вентиляції, не засипайте все до стелі.
Добре, коли є кілька рівнів: старі запаси окремо, нові окремо. Так легше стежити за станом і помітити зміни. Бо часто псується не все зерно одразу, а лише частина, і якщо вчасно втрутитися, можна врятувати решту. Щодо захисту від комах, то й тут допоможе профілактика. Не треба чекати, поки заведеться міль чи жук. Краще раз на кілька тижнів легенько провітрити, пересипати зерно, розкласти в кутах ароматні трави: сушений полин, м'ята, лавровий лист, хміль, навіть звичайна шкірка апельсина. Усе це природні відлякувачі, і вони безпечні, не шкодять ні зерну, ні тваринам. Народна мудрість не підводить. Те, що перевірене поколіннями, завжди працює. Не забувайте також про корм для худоби. Він так само потребує уваги, як і зерно для хліба. Якщо в кормі з'явиться пліснява або гниль, тварина може захворіти. Тому кожен мішок, кожну скирту треба перевіряти на дотик і запах. Сіно повинно пахнути свіжістю, а не затхлим підвалом. Якщо виявили вологі ділянки, розсипте, підсушіть, не шкодуйте часу. Адже тварина, як і людина, заслуговує на чистий корм і здорову їжу. Хто дбає про корм, той має здорове стадо і добрий прибуток. І ще одна порада: не бійтеся поєднувати старе з новим. Сьогодні можна поставити простий датчик температури чи вологості, який сигналізуватиме, коли щось не так. Але поруч із цим не забувайте про людську уважність. Жоден прилад не замінить запаху, який відчує господар, коли зерно почне псуватися. Жодна лампочка не побачить те, що помітить око людини, яка любить свою працю. Тому техніка – це помічник, але не господар. Господар – це ви. Отже, головне правило – не залишати зерно без нагляду. Раз на тиждень чи хоча б раз на 2 тижні заглянути.